Заступник голови Одеської облдержадміністрації Світлана Шаталова вперше відвідала Южне. двадцять п'ятого липня посадовець провела в міськраді особистий прийом громадян. На зустрічі свої проблеми озвучили переселенці Южного та одна з мешканок міста. Всі питання стосувалися відсутності житла. Детальніше в сюжеті.
Особистий прийом громадян заступниця голови обласної адміністрації провела в актовій залі виконкому. Першою до неї звернулася жінка, в якої немає житла. Дитиною Олександра була позбавлена батьківського піклування. Зараз вона вже сама мати і на зустріч прийшла зі своєю дитиною. Світлані Шаталовій вона розповіла, що на чергу за отриманням квартири стала в дві тисячі дванадцятому році. В Южному житло виділити готові, проте за умов співфінансування міського та обласного бюджетів. У виконкомі чекають на фінансову участь з області.
З обласного бюджету, як мені відомо, виділили на виконання всієї регіональної програми забезпечення житла дітей сиріт, позбавлених батьківського піклування та молоді і особи з їх числа на всю Одеську область два мільйони. Звичайно, що сума, яку ми просимо, триста двадцять чотири тисячі, це для Южного вона не є така велика, так? А якщо це десь в районі Кілії чи десь в Рені і так далі, це великі суми грошей, і особливо, якщо це села. І, звичайно, як ми сьогодні говоримо, що це невелика сума, дайте нам, і ми допоможемо і купимо, то побачимо, що вони там нам розподіляють. Поки що ніякої відповіді нам не надали. Ми підготовили, дали копії програми, і я думаю, що вони знову переглянуть, і я думаю, що сьогоднішнє питання, можливо, буде вирішено позитивно.
Переселенці в Южному звернулись до Світлани Шаталової з проханням допомогти у виділенні землі під будівництво житла. Члени громадської організації «Нова мрія» розповіли, що переговори з місцевою владою протягом півтора року ніяких результатів не дали. Міський голова пояснює, земельну ділянку виділити готовий, проте законодавчої бази для цього немає. Зараз переселенці намагаються знайти підтримку з боку області.
К сожалению, наша законодательная база э, не позволяет нам получить положительный ответ, потому что статьи закона, которые вроде бы есть в земельном кодексе, противоречат одна другой. То есть на основании одной статьи можно выделять, а другая статья запрещает выделять без торгов. Вот мы сейчас пытаемся на уровне областных, вышли на областные органы власти, которые, может быть, чем-то помогут нам в этом вопросе. Большая часть переселенцев работает все-таки на предприятиях города Южного, то есть порт, завод и так дальше, предприятия, которые связаны с городом. Поэтому удаленность от города нам как бы не очень интересна.
Після особистого прийому міський голова для Світлани Шаталової провів екскурсію містом, яка завершилася у готелі «Еллада».
Мне очень понравилось сегодняшний прием граждан, потому что я успела пообщаться и с гражданами, посмотреть немножко инфраструктуру города Южный. Я думаю, что э, вам есть чем гордиться. Мне очень приятно о том, что здесь такая высокая социальная э, сфера, очень э, серьезный уровень, который заботы о людях, заботы о Тех проблемах, которые требуют особого внимания.
По приїзду в Одесу Світлана Шаталова планує опрацювати всі можливі варіанти, аби допомогти мешканцям Южного, які звернулись за допомогою.